Вправа для розвитку дрібної моторики. Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вам домашнє заняття для розвитку дрібної моторики дитини. Насіння сонячника, насіння гарбузове і горішки. Все змішуємо в одне. Перемішали. Дитинка має розкладати білий горішок в одну вазочку, гарбузове насіння в іншу вазочку і насіння сонячника в іншу вазочку. Коли дитинка все це розкладе по місцям, вона може це і з'їсти або додати в смачний пиріг. До речі, ці інгредієнти дуже корисні для дитячого здоров'я. Ви можете їх блендером перемішати, подрібнити і додати у смачну кашку. Будьте здорові!